Тобто в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, в часи Порошенка, була ідея вже з двадцятого року масштабувати масове виробництво ракет. Вже в двадцятому році на озброєння України мало поступити сімдесят п'ять ракет «Нептун». Врешті-решт Зеленський це все позупиняв. Останнє застосування бойове «Нептунів» було в квітні двадцять другого року. То для чого треба було весь час репетувати, що Штати е, не дають нам стріляти? Єрмак їздив по вухах Саллівану, або Єрмак погоджувався з позицією Саллівана, і всі ці два з половиною роки війни Салліван спотворював потрібну, не доносив потрібну інформацію е, Байдену. Зеленський плачеться, якщо США ухвалять рішення скоротити військову допомогу Україні, то наша країна програє. Власного виробництва недостатньо, щоб протистояти. У владі Зеленського за брехню не карають, але за це карається весь український народ. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Паперові ракети Зеленського». Пригадується, пару тижнів тому Зеленський запевняв, що у нас вже вироблено сто ракет. Потім з'явилася взагалі вражаюча теза про те, що в плані стійкості є ідея виробити три тисячі ракет. Якщо мова про крилаті ракети, такі з більшим радіусом дії, то прикиньте, це собівартість ракет складає десь дванадцять мільярдів доларів таких трьох тисяч ракет. Якщо не п'ятнадцять, бо все залежатиме від якості електронних блоків управління і тому, ну, систем наведення, якщо там інтелектуальна компонента, штучний інтелект і тому подібне. Ну, можна тільки уявити собі. Я тоді розходився, коли Зеленський заговорив про сто ракет паперових. Я тоді розходився про те, що навіщо ти нам розповідаєш про сто ракет? Ти повинен розповідати про сто ударів ракетами, а не про сто ракет. Це якась, ну, якась така пурга, перепрошую. І головне, що на це скільки людей ведеться. І отут Зеленський е, насправді почав не просто, так би мовити, викручуватись, але щодо трьох тисяч ракет. Ну, уявіть собі, в нас прийшла партія мін українського виробництва на передову, а вони некондиційні, вони не вибухають. Це найпростіше збройне виробництво. Коли Порошенко в вісімнадцятому році випробовував, ну, точніше, Турчинов був керівником цієї, цих програм ракетних, і Порошенко з Турчиновим випробовували перші українські ракети. А ще, крім цього, мала з'явитися ракета «Корал», а ще мав з'явитися комплекс «Кільчень», е, якраз е, комплекс П П О і протиракетний комплекс українського виробництва. Тобто в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках в часи Порошенка була ідея вже з двадцятого року масштабувати масове виробництво ракет. Вже в двадцятому році на озброєння України мало поступити сімдесят п'ять ракет «Нептун». І повна е, батарея е, таких, ну, навіть, по-моєму, передбачався дивізіон, повний комплекс е, із, з усіма допоміжними машинами і, і всім. Врешті-решт Зеленський це все позупиняв. І коли зараз, після двох з половиною років, ми починаємо е, ну, вкотре питати, а де наша зброя? Де наше озброєння? От е, вчора в Україну прилітала Мете Фредеріксен. В свій день народження вона прилетіла в Україну для того, щоб повідомити про те, що літаки, всю по літаках зобов'язання виконується, шість літаків вже прийшло і дванадцять ще має прийти. Данія, сьогодні Нідерланди оголосили про те, що вони вже завершують передачу літаків. Але Данія придумала колосальну програму. Тобто Данія довідалася, що щось ми можемо виробляти самі не найгірше, і раптом виявилося, що простіше замовити в українського виробника гаубиці Богдана, ніж замовляти, наприклад, гаубиці «Цезарь» чи Панцергаубіц дві тисячі. І головне, що українські виробники зробили, виконали данське замовлення. Після того з'явилися, з'явилася Норвегія і сказала, о, це класна тема, а ми хочемо теж своє щось замовити для українського війська. Потім з'явилися шведи. Але подивімося, коли Зеленський виходить на ефір і розповідає про сто ракет, які нікуди не літали.
Зеленський весь час репетував, дайте, дозвольте нам американськими ракетами кудись вдарити. Так виявилось, зараз приходить інформація, що останнє застосування бойове Нептунів було в квітні двадцять другого року. Хоча так, ну, натяки були, що Нептуни залітали і на Кубань, Нептуни залітали десь, десь там в район Криму. Ну, але якщо останнє застосування бойове було Нептуну в двадцять другому році, то для чого треба було весь час репетувати, що Штати е, не дають нам стріляти? Так ти ж не виробляєш ракет сам і клянчиш у Штатів ці ракети. Штати могли дати, наприклад, електроніку, ну ще щось, ну, якісь комплектуючі, які Україні дійсно тяжко зараз швидко поставити на потік. Ну, але сигари самі, ну, мається на, на увазі корпуси ракет, Україна вже вміє варити. Її обладнання турецьке закупили, по-моєму, в кінці сімнадцятого року для виробництва ракет. І що? Коли не з'явилося сто ракет, і народ питає, а де, де застосування цих сто ракет? Вилазить Зеленський і розповідає тепер про три тисячі ракет. Пригадуєте, була історія про мільйон дронів. Коли народ почав питати Федорова і Зеленського, де мільйон дронів, де мільйон дронів, що зробив е, Федоров? Він виліз, подивився на лохів з висоти і сказав, а ми виробляємо два мільйони. Тобто не чіпайте, ми виробляємо два мільйони. Вже не мільйон виробляємо, два мільйони. Ну, це все посміховище. Так, а тридцять тисяч дронів не хотіли від Зеленського. Тепер покалькулюйте, скільки ж воно обійдеться, це задоволення. Тобто, враження таке, що Зеленський просто зі стелі бере ці цифри і просто верзе. Тут мені друзі надіслали критерії визнання психічного здоров'я від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Один з критеріїв – вміння терпіти критику, визнавати власну відповідальність за помилки. Цитата. Головними позитивними критеріями психічного здоров'я, згідно ВОЗ, є критичність до себе, власної психічної проду- продукції, діяльності та її результатів. І от подивимось зараз на весь цей цирк із налагодженням стосунків з командою Трампа. Летить туди Андрій Борисович, відповідно, тому що, ну, Зеленського на такий важливий проект ніби не царське це діло, як кажуть. Але Виглядає дуже дивна історія, тому що замість нормально працювати, наприклад, із дипломатичним корпусом і через дипломатів українських щось там налагодити, туди летить Андрій Єрмак. Хтось пам'ятає про комісію Єрмака Макфола? Ну, ні, очевидно. Але про е, комісію Єрмака і радника з безпекових питань Джейка Саллівана також чомусь всі пам'ятають. Так от Салліван днями виліз і почав розповідати, що українцям не, техніки дали багато, танків дали, всього дали, тільки е, Україна не хоче мобілізувати персонал. Це така відверта брехня. Це значить, що Єрмак їздив по вухах Саллівану, або Єрмак погоджувався з позицією Саллівана, і всі ці два з половиною роки війни Салліван спотворював потрібну, не доносив потрібну інформацію Байдену. І тепер Єрмак їде налагоджувати співпрацю з новою командою Трампа. Е, ау, а ви взагалі що, забетонувались у владі? Ви збираєтесь вічно сидіти там без зміни, без виборів? От слухайте, Зеленський плачеться, якщо США ухвалять рішення скоротити військову допомогу Україні, то наша країна програє. Власного виробництва недостатньо, щоб протистояти. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю Fox News. А для чого ти це заявляєш, Fox News? По-перше, ніхто тебе не обмежував у двадцять другому році по ленд-лізу завозити неймовірну кількість устаткування виробничого. Неймовірну. Хтось тоді кричали, ми не можемо виробляти нічого на території України, бо все розбомблять. Потім кричали, дайте нам дозвіл кудись чимось ударити. Так не, не просіть дозволу. Ви маєте зброю, а не ходіть і не просіть дозволу кудись бити. Якщо ви виробляли, ну, Нептуни, Україна виробляла і Нептуном легендарно потопила крейсер «Москва», Так на ці Нептуни вже з'явилася клієнтура. Уже Естонія і Румунія готові закуповувати українські протикорабельні ракети «Нептун». А якщо вони ще модернізовані під е, формат «Земля-Земля», так про які дозволи мова йде? Чому мова йде про програш без допомоги США? США справді найбільший донор і найбільша опора для нас, і для економіки, і для всього. Але ви ж навіть не займалися виробництвом. Ви постійно розповідаєте байки про те, що ось виробили скільки того, виробили того, сього. Я інколи дивлюся на звіти російського генштабу про те, скільки вони безпілотників збивають. І інколи закрадається дивна думка, а, а це не договорняк з Україною? Тому що українці не виробляють цих дронів, а потім Росія, ну, а потім пишуть, що вони посилають ці дрони в бік Росії, потім Росія публікує звіти про якісь космічні кількості дронів, і потім можна, так би мовити, калькуляцію закривати на основі російських звітів, а не на основі виробничої діяльності. Бо судячи з того, що власного виробництва недостатньо, так а що ж ти байки розкажеш про три тисячі ракет, про тридцять тисяч дальніх дронів, про тридцять тисяч дальніх дронів? На підставі чого ти це говориш? На підставі патологічної брехні? Дійсно, у владі Зеленського за брехню не карають, але за це карається весь український народ. Така фігня малята.